Вітаю вас в майстерні марципанів. Я сама з Криму. Я досі прописана в Криму. Чоловік мій зараз на фронті, тому займаюся в основному сама всім. Взагалі в Україні наша майстерня перша і єдина, яка от почала виготовляти вироби з марципану. Люди заходили і питали, а що таке марципан? Це сир такий? Більше не кондитер має бути людина-майстер, а більше художник, скульптор. На її виготовлення пішло шістнадцять кілограм марципану. <laughs> Я досі згадую, мене ж. Мене звуть Вікторія Винник, я є засновницею бренду «Майстерня марципанів». Марципан – це є мигдальний горішок, перетертий з цукровим сиропом. От можна тут подивитися етап його виготовлення. Не дивлячись на те, що кажуть, що мигдальний горіх то є горіх, це є насправді кісточка. От я сама з Криму, у нас ростуть мигдалеві дерева. Ці кісточки очищаються, дістається ядришко з нього, після чого знімається шкірка, перемелюється і виходить ось таке мигдалеве борошно. До цього борошна додається цукровий сироп, і ми отримуємо таку марципанову масу. В майстерні тут на місці ми вже додаємо харчовий барвник, і виходить ось такого плану кольоровий їстівний пластилін. І саме з цього пластиліну їстівного, з цього марципану, ми робимо всі наші вироби, які зараз ми можемо тут розглянути. Взагалі, коли створювалася наша майстерня, то ми ставили за мету не тільки створити крамницю, де би ми працювали з марципаном і виготовляли солодощі. Ми ставили таку амбітну мету створити музей марципанів. Першим нашим музейним експонатом ще в чотирнадцятому році це була марципанова карта. Ми її зробили до двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності України, назвали «Україна єдина». На її виготовлення пішло шістнадцять кілограм марципану. Також можна подивитися собор Ольги Єлізавети. На цей експонат пішло найбільше часу на його виготовлення. Взагалі це всі вироби робили наші майстри. Кожен з них мав, має вищу художню освіту. Король Данило Галицький. Це ми робили до виставки спільної з лялькарями. Називалась вона «Марципанові історії» в шістнадцятому році. Це, це наш майстер Остап. Це, до речі, дівчата робили вироби. А це одразу можна побачити, вона відрізняється, така експресивна <laughs> композиція. Це Святий Миколай готує подарунки. Майстерня Святого Миколая. Всі фігури з марципану зазвичай статичні, а в нашому випадку вона така В русі. Це теж своя така ізюмінка нашого майстра. Копія картини Амури Психея. І це остання з наших е, картин марципанових, такий е, казковий замок. В декоруванні нашої майстерні ми використовували такий принцип не тільки в декоруванні, в принципі, під час роботи, свій до свого по своє. Наприклад, лампи, які тут можна подивитися, або декор з цих ваз, це все львівське гутне скло. Це робили на замовлення львівські майстри наші, склярі. <laughs> Ось, також можна звернути увагу, у нас тут є дерев'яні коробочки, такі досить е, полюбляють наші відвідувачі їх. Це так само наші львівські майстри робили, партнери наші. Ми замовляли посуд керамічний, це ручної роботи львівський майстер робив спеціально для нашої ковальні шоколаду такі горнятки. Це вид кераміки, який називається молочна кераміка. Вона покривається молоком і потім обжигається, і тому має ось такий гарний відтінок шоколадного кольору. І саме тому ми, от, в принципі, замовляли. Там є наше брендування, наш логотипчик. Це теж львівський майстер робив для нас. Взагалі в Україні наша майстерня перша і єдина, яка от почала виготовляти вироби з марципану, починаючи від, ну, солодощі, починаючи від цукерок до, от, наприклад, фруктів, це така європейська класика, і закінчуючи вже ексклюзивними виробами, такими як ем, скульптури, картини з марципану. Наш марципан, вміст мигдального горіху в ньому в порівнянні з цукровим сиропом п'ятдесят два відсотки. Ну, це для, так, для порівняння, якщо взяти, то в європейському марципані класичному, такі батончики, як ми бачимо десь в магазинах, приблизно двадцять вісім — тридцять відсотків. Тобто в нашому марципані мигдального горіху набагато більше. І, відповідно, він корисніший, смачніший. Мигдальний горіх, він не піддається термічній обробці. Тому, відповідно, він зберігає усі корисні властивості мигдаля. Тому ці солодощі завжди вважалися вишуканими смаколиками. Його дуже часто плутають з мастікою, але в основі мастіки є цукор, а в основі марципану є мигдальний горіх. Ці солодощі вперше з'явилися як ліки, і їх можна було продавати, лише, придбати лише в аптеках. Це як ліки від головного болю, <laughs> наприклад, використовували. Ми проводимо в майстерні майстер-класи для дітей, для дорослих. І діти дуже люблять ці наші майстер-класи, тому що це ж, мені здається, мрія кожного з дитинства, все, що ти робиш, <laughs> спробувати на смак. А тут це не то, що можна, це навіть корисно. І тому діти дуже полюбляють от Під час процесу, коли от ми проводимо майстер-класи, ми дозволяємо, навпаки, навіть даємо їм спробувати, дегустувати, і вони от ліплять потрошку, <laughs> їдять, полюбляють. В общем, це один з таких майстер-класів, які постійно в нас багато дітей на нього приходить. Ну, в принципі, дорослі так само не менше <laughs> люблять. Ми часто проводили корпоративи, на яких виготовляли цукерки з марципану, із шоколаду, або ліпили щось. Дорослі не менше за дітей люблять поласувати. <laughs> Я взагалі така дуже полюбляю солодощі, звісно, така <laughs> солодкоїжка. І ми багато з чоловіком подорожуємо, і куди би ми не поїхали, це обов'язково, обов'язково маємо потрапити в якусь кондитерську. І от перша наша з ним подорож, ми не були одружені, ми поїхали в Угорщину. І саме там, до речі, чоловік зробив мені пропозицію. <laughs> І ми, я перший раз пробувала марципан. І ми вперше, вперше побачила, ну, ми пішли в музей марципанів, вперше побачила вироби з марципану. Справді була вражена навіть не стільки сам, самим, самим смаком марципану, скільки його можливостями. Ну, так як я е, за освітою художник, то мені це було цікаво, тому що е, сам музей, що з солодощів можна зробити такі цікаві вироби. Я сама десять років працювала ведучим дизайнером. Чоловік мій є ресторатор з великим досвідом. І в шістнадцятому році перед Різдвом е, ми відкрили нашу майстерню, <laughs> якою вже я почала займатися, починаючи від там, створення логотипу, дизайну інтер'єру, підбору самого марципану, виготовлення асортименту. Ну, в принципі, все, що там знаходилось, так ми і почали. <laughs> Наша майстерня є першою в Україні і наразі єдиною такою майстернею, де виготовляють солодощі з марципану, починаючи от з цукерок до якихось складних ексклюзивних виробів. Ну, відповідно, тому е, ніхто не вчить цьому. Всі, всі майстри, які в нас працювали, вони всі мають вищу художню освіту, і всі вони навчалися вже в нашій майстерні, тут на місці, працювати з марципаном. І я би сказала, що це навіть не більш, більше не кондитер має бути людина-майстер, а більше художник, скульптор, має відчувати матеріал. Першими нашими відвідувачами, гостями це були туристи. Перші складнощі були в тому, що люди не знали, і досі більшість не знає, що таке марципан. Марципан – це в Європі такі класичні солодощі. А в нас мало хто знає. Нам приходилось в першу чергу розказувати, що таке марципан, показувати. Наші майстри для того і працювали не десь, а саме в майстерні, щоб люди бачили, як воно створюється, як виглядає процес виготовлення саме цих солодощів. Ну, дуже багато цікавих історій смішних було, тому що люди заходили і питали, а що таке марципан? Це сир такий? <laughs> Чи це <laughs> апельсини такі? А багато казали, от у Львові є така приказка, всі, всі, багато хто заходив і казав, ой, а моя бабуся казала, тобі ще, може тобі ще марципанів дати? І для всіх, для більшості львів'ян марципан був щось таке, якісь солодощі такі неіснуючі. <laughs> Приходилось переконувати, що це <laughs> існуючий такий, <laughs> як то сказати, продукт. <laughs> Пробувати давали, дегустувати, показували. І, звичайно, що реакція всіх була, всі були вражені, всі здивовані, всім подобалось, такий вау-ефект. Наші майстерні шістнадцятого року <clears throat> ми відкрилися перед Різдвом і працювали в центрі міста. Це було дві крамниці, одна майстерня марципанів, друга, друга крамниця ковальня шоколаду, там були у нас вироби з шоколаду. Ну і, звичайно, як і у всіх, під час карантину вимушені були закритися. І для того, щоб повністю не закривати заклад, ми переїхали сюди, в Брюховичі. Тут в нас було виробництво. Перевезли сюди, ми перенесли сюди наш музей марципановий. Самі переїхали, тому що тут дешевше було знімати оренду. В центрі оренда була висока, ну і, в принципі, під час карантину всі закрилися. От. Прийшлося переформатуватися на онлайн-продажі. Більше приймали участь в якихось фестивалях або виїзних. Продавали через сайт, через там, такі платформи, як Розетка, і досі продаємо. Тобто переформатувалися, підлаштувалися вже під, під ситуацію. Ну і, звичайно, що другим <laughs> ударом це була, був початок війни, як і для кожного. Звичайно, що зараз замовлень значно менше, тому що людям не до солодощів.
Але ми все одно працюємо. Нам прийшлося зменшити колектив наш. Більшу частину зараз робимо самі. На вихідних мені син, син допомагає, чоловік мій зараз на фронті. Тому займаюся в основному сама всім. Ну, крім того, в нас тут велике приміщення, на другому поверсі ще є хостел. То ми е, вирішили віддати його, поселити туди людей, які вимушені були переїхати до нас з інших регіонів. І зараз тут живуть у нас харків'яни, сім'ї. Ось. Вони трошки допомагають нам. <laughs> Дуже привітні люди. Це, до речі, викладачі, навіть професор з університету Харківського живе. Так. Ми прокинулися двадцять четвертого лютого. Я взагалі я сама з Криму. Я досі прописана в Криму, і моя мама наразі живе там. І я, мій цей день почався з того, що я піднімаю телефон, бачу, що в мене п'ять пропущених від мами і смс-ка. А вона живе в Красноперекопську. Це біля кордону з Україною. Відповідно, це все почалося саме від них. І мама написала мені, <laughs> я досі згадую, мене ж. Мама написала: війна почалась, началась війна, я не знаю, що делать. Ну і потім уже ми включили телефони з чоловіком. І, ну, понятно, зрозуміло, що дуже багато пропущених, тому що він працює ресторатором, він керує закладами, і ніхто не знав, що робити, всі дзвонили. Ні, ніхто не знав, як бути далі. Ось так почався наш цей день. Чоловік пішов з перших днів на війну. Спочатку в, в тероборону, потім їх через якийсь час від, ну, направили вже на схід. Ну, насправді, дуже болюче відреагувала, тому що в нас двоє дітей, і тут бізнес, і, в принципі, заклади, якими він керував. Я кажу, ну, я вважаю, що, в принципі, на війну мають йти люди, які, напевно, з тим, цим займалися. Я казала йому, що ти ж ресторатор, <laughs> ти, ти маєш займатися тут, піднімати економіку. Але він сказав, в кожного з нас є своя справа. Кожен в свій мирний час чимось займався. Зараз ми всі там. Каже, хто, якщо не ми? Так, це єдине, що мене заспокоює, тому що це те, що в нас з ним є зв'язок. Він, ну, майже постійно пише мені.
Ну, дзвонити, звичайно, що не може, але писати завдяки Старлінку, який <laughs> нам дали, це така можливість є. В мене дуже переживає цю ситуацію молодша донька, їй чотири роки. І так цікаво, вона <clears throat> якось на початку війни, здавалось би, чотири роки, це їй ще три було, це вже виповнилося їй чотири. Вона мені, мене питає: мама, а пам'ятаєш, як я плакала, коли мене образили? Я кажу: так, Меланія, пам'ятаю. Вона каже: я захищалася і билася ногою, як наша Україна. <laughs> І, і, і мене так вразила ця фраза, тому що дитина, в принципі, в такому віці, вона, ну, як на мій погляд, не, не усвідомлює, що таке війна. А от в неї такі асоціації. І вона дуже, ну це взагалі така татова донька, і вона дуже переживає досі, вона дуже сумує за татом. І вона постійно питає, коли тато прийде. І, ну, напевно, ну, ми всі чекаємо, звичайно, чоловіка, але вона, напевно, найбільше. В першу чергу, мені здається, що цінності людей змінилися вже наразі. І такі якісь дрібнички, які до війни ми не помічали, не цінували, вони зараз зовсім інше значення мають. Я вважаю, що кожен має бути на своєму місці і займатися своєю справою. Займатися якісно, і тоді загалом будуть результати. Мені здається, що м- після перемоги ми захочемо чогось кращого. І навіть от в своїй сфері, да, я думаю, що люди захочуть солодощі, захочуть себе побалувати, тому що ми варті того. <laughs>